І відчуваю таке полегшення за оці останні 4 місяці. Це просто неймовірна терапія лікувальна, оздоровча.
Люди побачили багато того, чого не мали наразі в мирний час бачити, але оскільки в нас не мирний час, мусимо робити такі заходи. Казати, що конкретно, що не можна влаштовувати концертів, грати вистав, бо це типа якось неетично, неправильно до військових або ще щось. Це неправильно до людей цього не робити. Тому що люди мусять брати, черпати звідкись енергію, щоб творити такі великі діла, як вони роблять зараз на фронті. А ми тут мусимо їх підтримувати в тилу.
Летить ядерна боєголовка. Та дивіться серіал.
Такі заходи, вони, по-перше, збирають кошти на благочинність для дітей. Вони постійно знаходяться в інфополі того, що війна, і це не дає згасити. Це ти знаходишся в актуальності, як би це цинічно не звучало, в актуальності війни, і через сміх, там, через спів, через це все. Того такі заходи, вони суперові. Якщо ви впевнені в тому, що ви робите гарні справи, так як сьогодні, до прикладу, то у вас крила мають бути розкриті, і ви маєте робити все суперово, так як і сьогодні. Не забувайте, що війна продовжується, і зараз ми з вами сміємось завдяки тому, що на передовій зараз дуже жарко і нас захищають. Дайте оплески, будь ласка, тим, хто це робить. Підтримуйте, будь ласка, війну інформаційно і, будь ласка, донатьте на ЗСУ, волонтерам, підтримуйте. Дякую, слава Україні!
Мистецький український рух, фонд сьогодні для нас створив подію, по-перше, на якій ми можемо зустрітися всі разом за час війни, за ці довгі 4 місяці, побачити один одного, поділитись емоціями, поділитись своїми виробами, які ми зараз можемо робити, можемо працювати і підтримувати економіку нашої країни. Я дуже вдячна ребятам, що вони це створюють. Ми повинні підтримувати наше і давайте робити це разом.
Мистецький український рух нам допоміг сьогодні відчути ті класні емоції, які нас зараз тут оточують, ці прекрасні всі виставки, ці люди, які тут приходять, купують щось, знаходять якісь нові <clears throat> знайомства. Тому наразі такі заходи потрібні. Дякуємо організаторам і бажаємо їм великої класної дороги в майбутньому, щоб в них все вийшло.
Фонд хоче підтримати саме творчих дітей і от тих сімей, які не можуть там дозволити дитині купити елементарний там музичний інструмент чи якусь там форму для танців, і фонд саме забезпечує їх цим. А також це підтримка митців, особливо в даний час. Навіть гуманітарна допомога, вона допомагає добре. Хочу подякувати тим людям, які сьогодні прийшли, моїм друзям, колегам, і підтримали. І я теж радію, що ми якось могли щось для них сьогодні зробити. Значить, я йду вірною дорогою. От. Спасибі вам і будемо далі щось робити хороше. Фонд «Мистецький український рух», МУР. А ми муруємо разом. Муруємо це, будуємо таку велику, класну кам'яну стіну. Все.